Фух, блін. Фух, все. Ну, не знаю, зараз буде проблеми з чатом чи ні. Цікаво, приїде на стрім. Переставляємо предмети. Йдемо до скупщика. Ми, звичайно, здаємо йому все, що у нас є. Навіть свою печінку. Фермер, кактус, сахар. Я думаю, мені треба робити ферми вкладів Хоруса, тому що вони не дешевіють. О, реально час заработав! Ура! Поздравте мене, мене час заработав. Пишіть, що там. Як ти граєш в ЦПК? Ну, за допомогою приложення, таке називається Pojav Launcher. Його можна скачати в Play Market. Там вибираєш версію, робиш собі local аккаунт, вводиш IP серверу. Можеш грати на мобільному інтернеті і на Wi-Fi. Тільки щоб можеш грати на сервері на Wi-Fi, треба бути Wi-Fi, коли ти заходиш в сам Майнкрафт, вимкнути. А потім, коли ти вже зайшов, вимкнути. Тому що кнопка з серверами працювати. Зрозумів? І ще треба тобі управління нормальне, щоб ти міг одразу. Чому канал на Росії? Да, блядь! Поміняю зараз все, тільки відчепіться. Я просто. Я забув змінити просто. О, алмазики, алмазики, алмазики. Алмазики. Я не можу зрозуміти, це точно не мегабульдозер? Да. Ой, діамант не підібрав, блін. Я якийсь чорний нефор зі скіном демона. Зламайся. Ну, давай, зламайся поскоріше, я хочу вибратися звідси. І все, я зламав. І я сильний, я силач. Ай, блін, тут можна було б так вибратися. Та і пофіг, я люблю складні шляхи. Хавай. Ой, еть. Я хочу, щоб ти поїв. Ну. Да блін, це не скупщик. Еть.
У мене немає бажання ні нервів зараз з кимось щось обговорювати. Якщо мої нерви здають, то я починаю сердитися. Якщо я починаю сердитися, то я починаю вбивати. Так, коротше, йдемо останній діамант за 5000. Уф, що це за. Це за зіллєваріння мені знадобиться. Що тут у мене є? У мене кілька луків, які. Ух ти! Ух тишка! От цікаво. Текс, текс, текс. І ще один лук. Питання, там є щось? Ну, там. У мене на фермі. Не в мене на фермі, а на фермі в друга мого друга. З Казахстану. Я там home встановив, це дуже добре. Тепер я можу 24 на 7 фармити порох. Тепер треба зрозуміти, чому мій порох на аукціоні так і не купили. І ще питання, що на цій базі. Я хочу її бабахнути. Але мені не хочеться підставляти друга, а раптом там щось круте. Хітбокси включаємо, а тут нікого. Pojav Launcher. Можна писати на українській просто. На українській в Pojav Launcher. Це Pojav Launcher. Ну, це просто дуже легко. Pojav. Це майже як Java, тільки Jav і Launcher. В Play Market. Ну, може, в Хромі. Це залежить підтримує. Підтримує Опа. Родичі містера Кріпера. То вам пізно. Тобі пізно. 16 вже пороху. Може, це ось так виставляти. Тільки за скільки, питання? Напишіть цифру в чат. За скільки виставляти? Цей листак треба виставити.
Тримай зомбак. Тримай зомбак. Сосу. Помираємо, помираємо, помираємо. Хаваємо, хаваємо, хаваємо. Хочу це, я хочу то. Я працювати не хочу. Я хочу одне. Хочу жерти, хочу жерти. Целий. Господи, помріть же ви своєю мучительною смертю. І не чіпайте мене, будь ласка. Питання, чат живий, чи ми це? Відьма! Зараза! Зараза, вона мене отруїла. Хочу. Алло, тут хтось є? Аля, що в мене поворотний механізм не працює? Давай! Це капець. У мене знову якась фігня происходит. Алло. Що, реально нікого? Ніхто не пише. Ну, коротше, це тепер офіціально, у мене тепер немає друзів. Вони всі від мене відвернулися. Що тепер я депресія. Депресія. Все.
Я так зрозумів, всі пішли. Я залишився один. 30 або 20. 30. Помри. Спаун, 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 спаун. Я так розумію, я тут реально один. Ніхто на стрімі не більше не буде з'являтися. Ну, це зрозуміло. Ну, це зрозуміло. Я більше нікому не буду потрібен. Я, напевно, більше не буду стрімити. Я не знаю, просто не хочу. А, тут є точило. <laughs> Депресія.
Напевно, все-таки треба було назавжди йти, а не повертатися. То це ще гірше.
Проблема?
О, порох купили.
Все добре, вона ще привида побачила.
Які документи ти намагався викрасти? Навіщо? Це що? Гринське захований заводом?
Вона все придумала.
Я? Це ти використав мене, ще підставив.
Люда, не роби з себе жертву. Це твоя ідея, і я можу легко це довести. Це вона передала хлопцю саморобну димову.
Юрій Олексійович, це він у змові з забудовником. І забудовник хоче захопити завод і помститися вам за Петру. Пробачте.
Ти нічого не доводиш.
А я нічого доводити.
Муська? Муська. Що, з притулку втекла? І сама дорогу знайшла. Ти не собака, ти гей. Слухай, а якщо ми тобі будку зробимо? По-серйозному. Бо ця на зиму зовсім не годиться. І тоді ми до тебе ніяк не придереться, а? Ну що, згода, а? Муська, а? Муся.
Вибачте, що так довго допитував ваших свідків.
Моїх? Сергій, повтори все, я не дочув.
Не лякайтеся. Ми вели цих торгівців фальшивими документами вже не перший місяць, і ви жодного разу не засвітилися.
Ех, від мене всі відвернулися.
Знаю.
Напевно, все-таки треба назавжди йти.
Та бабуся серйозно?
Хлопці до неї в лікарню поганяли.
З нею все добре?
Так, не плач. Не плач, все добре, все добре.
Вона вже дала свідчення і теж підтвердила, що ви тут ні до чого.
Так. Треба знайти добрий меч, щоб можна було вбивати кріперів дуже швидко.
А це її буде четверта судимість.
Ніколи не подумала. А діти, онуки, хтось у неї є?
Та де там нікого. Півжиття в тюрмах.
Може, вона казала правду про самотність.
Про що?
Та так, ні про що. Я можу просто взяти і піти? Мене більше не затримати.
А, ні, ні, можете йти. А ще раз вибачте за непорозуміння.
Сергій, я хотіла зранку до вас зайти, але не вийшло. Не думала, що наша зустріч буде такою, але якщо я вже тут, ви не допоможете мені зробити витяг? Колись на мене було заведено кримінальну справу.
Отже так, гроші вже на рахунку твоєї мами. Сподіваюсь, півмільйона гривень вистачить їй на операцію і тобі на навчання.
Ви не жартуєте?
З такими грошима не жартують. І, до речі, якщо знадобиться якась допомога, двері мого офісу завжди для тебе відкриті.
Серйозно?
Дякую, якби не ви, мама б не отримала такі гроші. От тільки як оце все сказати?
Хочеш, я з нею поговорю?
Та ні, я вже дорослий, маю сам.
Ти класний пацан. Бережи себе.
Дякую, ви теж дуже класний.
А мій син таких слів мені не каже.
А хочете, я з ним поговорю? Розкажу, який ви класний.
Та ні, я вже дорослий. Маю час.
Ах ти.
Тоді ви і ваш колега нічого не змінили. Бо я Тому не соромся звертатися по допомогу до дорослих. Добре. Мабуть,
Я все можу пояснити. Це для мушки? Та нічого, все для мушки. Ти ж її у притулок відвіз. Ні, це я так. Я ніколи не відвіз. Не зміг. Як глянула на мене, наче у саму душу. Я й подумав. Та ну його.
А я тісто приготувала. Ти і панжест. Панжест
Ё-моё, я же схожий на подушку для голок. Твою, вона мене отруїла.
А також зменшує газоутворення. Капсула знаходиться всередині
Кушаємо.
Від Philips. Відривай, висмоктуй, ховай, користуйся жестом або просто спробуй фоторегулятор Люмеа. Насадки для різних частин тіла, делікатні світлові імпульси регулюють волосся у фазу сну. Шкіра волосся до 12 місяців. Казка Коли користуєшся пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер.